Доброго дня, шановні студенти! Хочу в цьому відео показати вам, як зайти у систему Moodle і як знайти потрібну вам інформацію. Відкриваємо ми відкриваємо пошукову систему Google і вводимо Черкаська медична академія. Черкаська медична академія. Бачимо сайт, переходимо на сайт. Бачимо тут основні розділи. Нас цікавить розділ саме курси. Заходимо у розділ курси. Викидає вам ось таку табличку. Вам роздані вже, вже логіни і паролі. У е, пункт ім'я входу вводимо свій логін і пароль. У мене стоїть вже автозаповнення. Я входжу в саму систему Moodle. Зліва ми бачимо перелік всіх спеціальностей, які нам потрібно. Чи це медицина, лікарі, чи це магістри медсестринства, парамедики, лікувальна справа, тобто фельдшера база дев'ять класів, чи лікувальна справа одинадцять і так далі. Всі спеціальності, які нам потрібно. Візьмемо, наприклад, сестринська чи лікувальна справа, база дев'ять класів. Заходимо і вибираємо, який нам потрібно курс, на якому курсі ви навчаєтесь. Наприклад, на першому курсі. Заходите на перший курс і тут перелік всіх предметів, які викладаються на цьому курсі. Заходимо, наприклад, на предмет основи біологічної фізики та медична апаратура. Тут ми бачимо розділ є робоча програма, в якій ви можете побачити і тематичний план лекцій, і тематичний план практики, і тематичний план самостійної роботи, а також короткий опис інформації, яку ми повинні, ви повинні розглянути під час вивчення даного курсу. Далі може бути курс лекцій. Завантажуєте і повністю всі лекції ви можете бачити. Або методична рекомендація для самостійної позааудиторної роботи. От, наприклад, скачаємо, завантажимо курс лекцій. Нажимаємо на курс лекцій. Вискакує у нас діалогове вікно, де ми вказуємо, куди ми хочемо завантажити. Наприклад, робочий стіл. Біофізика F. Зберегти. Все, ми бачимо у себе на робочому столі біофізика F.
Завантажений вами курс лекцій для даного предмета. Так само ви можете завантажити будь-який інший файл чи завдання з будь-якого вибраного вами курсу. Дякую за увагу!